Щастя, це коли тебе розуміють, велике щастя, це коли тебе люблять. Справжнє щастя, це коли любиш ти.
Насправді життя просте, але ми наполегливо його ускладнюємо. Шляхетна людина висуває вимоги до себе, низька людина висуває вимоги до інших. Шляхетний в душі безтурботний, низька людина завжди заклопотана. Краса є у всьому, але не всім дано це бачити. Я не засмучуюсь, якщо люди мене не розуміють. Засмучуюсь, якщо я не розумію людей. В країні, де є порядок, будь сміливий і в діях, і в промовах. У країні, де немає порядку, будь сміливий у діях, але обачний в промовах. Три шляхи ведуть до знання. Шлях роздумів — це шлях найблагородніший, шлях наслідування, це шлях найлегший і шлях досвіду, це шлях найгіркіший. Якщо ти ненавидиш, значить, тебе перемогли. Перед тим, як мстити, вирий дві могили. Давай настанови тільки тому, хто шукає знань, виявивши своє невігластво. Нестриманість в дрібницях погубить велику справу. Лише коли приходить холод, стає ясно, що сосни та кипариси останніми втрачають своє вбрання. Люди в давнину не любили багато говорити, вони вважали ганьбою для себе не встигнути за власними словами. Поради ми приймаємо краплями, зате роздаємо відрами. Дорогоцінний камінь не можна відполірувати без тертя. Також і людина не може стати успішною без достатньої кількості важких спроб. Побороти дурні звички можна тільки сьогодні, а не завтра. Виберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня в своєму житті. Спробуйте бути хоча б трохи добрішими, і ви побачите, що будете не в змозі зробити поганий вчинок. У давнину люди вчилися для того, щоб удосконалювати себе, нині вчаться для того, щоб здивувати інших. Можна все життя проклинати темряву, а можна запалити маленьку свічку. Прийшло нещастя, людина породила його. Прийшло щастя, людина його виростила. Якщо тобі плюють в спину, значить, ти попереду. Не той величний, хто ніколи не падав, а той величний, хто падав і вставав. Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не втрачай часу, вибирай слова, не упускай можливість. Вибирай слова, не упускай можливість.